Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні ми будемо дивитися атаки, повтори атаки, які я зробив, тому що атаки я поробив, да і в принципі вийшов на рекорд. Як ви можете вже зрозуміти з теми відео, я апнув п'ять тисяч чотириста на тринадцятому таунхолі. Для мене це великий такий результат. Навіть по цьому дивився, по як ця херня називається, подождіть, Clash State, вроді сайт називається, я там дивився, то я зайняв по кубкам на тринадцять хат перше місце у світі, поки що тримаю. Не знаю, чи хтось переб'є тако. Ну, хоча це і не грає ролі, це, в принципі, на сайті показується. Як бачимо, за п'ять тисяч чотириста одинадцять в мене зараз рекорд, поки що не скидували. Атаки я вже всі поробив. Недавно у мене просто був чемпіон, тому у мене дуже хорошо заходили атаки. Ну, цей день щось погано, сто тридцять шість. Бачимо дві однушки, да, даже, ой, дві нульошки даже, бо даже одної зірки не набрав. Ну і минулий день просто зайшов сто дев'яносто шість. Просто у мене чемпіонка якраз була. Я ж п'ять тисяч триста десь апав без чемпіонки, тобто без, без всіх героїв. І тако десь на сто сімдесят, на сто п'ятдесят фармив, тут ось почти двісті нафармив. І атаки всі були на двушку закриті. А сьогодні день трохи не вдався, той плюс тридцять шість. Ладно, давайте покажу, прийдемо до атак. Як бачите, по фарму, якщо говорити про дарк, то можна, в принципі, фармити. По еліксиру я б не сказав би, що стопово, ну, в принципі, бонус доб'є, да і буде нормально. Ладно, давайте перейду до показу атак. Буду показувати атаки, які в мене були десь більше сімдесят відсотків. То що не думаю, що там п'ятдесят відсотків, там де я єле-єле добував, буде цікавим. Ну ладно. Так. Отака база. Як бачимо, по паркану теж практично... А, воно переливається просто за тринадцять, тому це майже вже весь забор, вже весь забор розраби <laughs> дали змогу качати просто, бо там ж частично качається, але ні. Тут частично фулова тринадцятка. Ой, яка тринадцятка? п'ятнадцятка. Як бачимо, Дірік залітає з дванадцяти годин, падає він в сектор. Ну, як це не сказав би сектор, такий проміжок, там де стоїть метальник. Планую забрати інферно, рату... О, да. Ну, в основному це забрати ратушу просто, то щоб одна зірка вже була в кармані. То що на таких кубках трохи складно забрати ратушу, як навіть можна було побачити, як, як я іменно гуляю, там дві однушки, да, то не завжди виходить навіть одну взяти зірку. Тому складновато трохи, такі бази є інтересні. Так, як бачимо, ми забрали такі шістнадцять відсотків набили супермагами і забрали таку частину центру. Так, з трьох годин я запускаю Кінга з Квіною, щоб забрати ворожу чемпіонку, яка тут знаходиться, забрати ППОшку можна, та й забрати КК, яке ж там вже залишилось лоу хпшне. Так, король пішов собі спокійно там в проміжок, зайшов, да, пішов до ППОшки, пішов до чемпіонки. Покидаю мисливця, щоб він сильно не помирав. Все, в принципі, думаю, можна запускати героїв. Да, бачите, о, які герої? Е, основну армію запускає між шістьма годинами і... Так.
І розкидую тут всякі закляття. Підкидую чемпіонку. В принципі, да, з чемпіонки, знаєте, коли ти гуляв без чемпіонки, і потім вона в тебе появилась, в тебе атаки жорстко летять. Це як за вчорашній день. Так, все вже вона прожимається, да й помирає. Дуже слабо пробігла вона. Так, та і кулі теж. Ульта Вардена проходить, вони просто розпадаються від моноліта. Так, далі я займаюсь просто набивкою відсотків. Все можна прискорити, бо це довго і нудно. Так. Ну і забачте, добрав з сховища, да, і воно пішло там на деф. І я їх задефили міньйонів і забираю з цієї атаки двадцять п'ять кубків. Давайте перейдемо далі. Що тут по атакам подивимося. Можна ось до цю подивитися за вісімдесят... Ой, які за вісімдесят один. Е, атаку, яку я зробив на вісімдесят один процент. База, я скажу, така специфічна взагалі. Не знаю, як воно дефається проти п'ятнадцятих, але мені якось було легко, реально. От єдине, що мені, знаєте, що страшне, це коли супермагом гуляється ось до отрута. Ну, в принципі, десантом це страшно, коли біля ратуші стоїть ось до е, банка з отрутою. То воно там скинеться, да й може ще в десант попасти, але ти скинув десант, і воно там впало в яд, і всі юніти померли там. Бо бували такі ситуації реально. Так, я запускаю дірік між, між двома колекторами золота і еліксиром. Запускаю так, щоб забрати ратушу. Ну, це є основна місія, щоб забрати ратушу у мене завжди. КК, як бачимо, виходить схоже на відьму щось і суперміньйони. Да, це відьма були, там просто скелетики вийшли. Так, і все. Інвізи у мене закінчуються, а їм метальник на ізі розправляється і порішує супермагів. Так, забираю я з супер, супермагами чотирнадцять відсотків бази всього. Так, і вирішую запускати з цієї сторони героїв, щоб подбити трохи відсотків, забрати ППОшку, бо я не бачу, де смисла їх закидувати. Чемпіонка аж там, моноліт поб'є бистро героїв, да і все. Тому я так вирішую трохи подчистити відсотки. Так, забирається ППОшка, не знаю, <laughs> до орла вроді не забрав, так як я ж я бачу, що там просто можна закидати кулі і закидую їх. Так, можна под, прискорити трохи, подкидую спіши, зельки, подкидую чемпіонку, дуже вона допомагає, так, то ти, ти дуже бачиш цю допомогу, коли ти без неї гуляєш в основному. Так, як бачимо, деф такий, що тут був поза забором, він забирається, тут просто забор <laughs> в одному якоїсь місцевості стоїть, да, такий в кучі все. Ну, я таки забираю. Тут відсотки подфармлю вже далі. Ну, тут скелетики, тут просто їх купа було, я міг би більше нафармити, але як нафармив, так вже нафармив. І забираю я з того, з тої атаки двадцять шість кубків. На один більше, чим я показував минулу атаку, ну да ладно. Давайте. Покажу ще щось. Давайте цю на сімдесят. Буду показувати таке, що на сімдесят вже вибивав. Така база. Ратуша така з краю, я вирішую все-таки. Давайте подивимося, щоб просто все синхронно сказати, да, щоб воно випало.
Так, ну тут я щось задумався, бо реально, коли ратуша з краю, ти думаєш, може там якісь подвохи ти зараз просреш, бо в мене вже таке раз було, да, і думаю, ну я все-таки ризикую, да? Давайте прискорю <laughs> трошки. Я все-таки ризикую і закидую героїв, щоб забрати ратушу, бачите, тут тести виходять. Ну, бувало таке реально, що ратуша була там за забором недалеко, де можна скинути героїв, і вони помирали і не забирали, так приходилось десант скидувати. Так, і забираю ратушу без проблем королевою, там вона ще буде прожиматися зараз. Від е, супермухи помирають від отрути. Так. І от таке все вже. Герої, в принципі, вони помруть, там, набрав їм десять відсотків. З дев'яти годин закидують Дірік, щоб забрати, закинути їх просто тут на цей сектор з Варденом. Можна було б трохи ближче до Орла скинути, там би було б, я думаю, покраще. Но я щось протупив реально, де й скинув так, просто для фарму відсотків. Тому що зірка вже є в кармані, тому тут краще нафармить. Ще й супермагами зараз скажу, скільки добиваємо. Подивимося наже, прослідкуємо. Добирається дванадцять відсотків, вроді десять ми нафармили героями, а це ще плюс дванадцять супермагами. І запускаю я основну армію. Далі починаю. З дев'яти годин, можна сказати. Розкидаю спешки, викидаю чемпіонку. <laughs> Ну реально, дуже хелпує чемпіонка. Дуже помітно допомога. Так, тут падає банка інвізу, дуже така. Я скинув просто спешку, а вони полетіли в іншу сторону. Протупив такі теж тупості інколи бувають. Так, ну і що тут? Далі тут бачу, я так розумію, міньйони подфармлю, тому давайте я це все прискорю. Тут ще чемпіонка жива з Вардом, вони теж там подфармлювали. Коротше, п'ятдесят відсотків я спокійно забрав кулями, а двадцять відсотків, як бачимо, тут я просто набив міньйонами. Тут дуже така база, знаєте, специфічна, і тут дуже легко набити відсотки. Так, і все, бачите, сімдесят відсотків набрав, двадцять два кубка я забрав. Давайте подивимося ще якісь атаки, пошукаю. Вчора було дуже багато гарних атак, я вчора реально з чемпіонкою так навчився. Так, давайте, може, якісь ще відбірочні атаки подивлюся, да? На дев'яносто, давайте ці дві останні подивимося, да? А може і не останні. <laughs> Так, така база. Бачимо, що фул. Ну тут практично всі фулові. Буває інколи чотирнадцять кидає, тринадцять вже останні дні не кидає, коли там вище п'ять двісті піднявся. Так, викидую я з дванадцяти годин Дірік з лавою, ну і кулі там подкину, щоб чорні бомби не ловить там в лаві. Хай трохи живе ще, бо там до центра ще літать, літать треба. Так, Дірік спокійно долітає до сектора з ратушею, до центра, до центрального сектора. Розкидую тут інвізи і, в принципі, все буде забиратися. Тут орел, орел без проблеми забереться. Без проблем може забратися квіна, но сперва і пішли в іншу, в іншу сторону. Тут я не подкинув. Да, і не забрав квіну, трошки там залишилося.
Так, і вісімнадцять відсотків без проблем забрав. Чемпіонка. А де вона, кстати? Чемпіонка отут, а я, мабуть, буду зараз сюди кидати героїв, тому що це вчорашня атака, точно не пам'ятаю. Да, все-таки вирішую сюди закинути такого. Там король подойде ще. Пробиваю бомбером забор. Тут ще навіть і квіна виходить, тут хорошо, да, бачите, квіна вийшла, да, і її буде без проблем забрати. Так, чемпіонка забралася. Так, і все. І король пробив там забор, там трошки було просто Х П, піксель, бо бомбер там взорвався, не подорвав забор. Так, і з кулі я запускаю далі тут з іншої, з іншої протилежної сторони, з якої я запускав героїв. Чемпіонку трохи правіше закинув від армії. Навірно, і дарма, то що вона все-таки ще п'ятнадцятого левела, тому трошки слабенька. Надо було в основному її з армії закидати тут на таких ратушах. Бо питомців ніяких немає, щоб там як саппорти були. Так, ну і все, тут зельки розкидаються, давайте я прискорю просто атаку. Це, кстати, можна сказати, перша атака з чемпіонкою, тобто я дуже реально не гуляв з чемпіонкою і все одно якось намагався атакувати гарно, а тут ще чемпіонка, тому хорошо атаки заходили. Так, як бачимо, з дефу залишилась херня вообще, тут тільки раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять повітряних дефів за... <laughs> залишилось, то майже б трьошка була б. Так, давайте далі покажу. двадцять вісім кубків я з цієї атаки отримую. І давайте останню атаку ось на дев'яносто відсотків. Такі останні смачні атаки залишимо. О, пу. Така база, знаєте, супермагами на ній дуже легко фармить відсотки. Ну, не знаю, як моїми рівнями, да? Хоча вони вроді фулові як, але... Але у мене менше заклять все-таки, менша вмістимість, там ж можна в КК ще додається одна. Так, закидаю проміжок такий між ратушею і ПП, ну, такими ППшкою, там, сховищами. І в основному це мета просто забрати ратушу, я ще повторюся. Забирається майже метальник, та й зараз Орел забереться. Так, ну метальник, на жаль, не дійшло там, да, <laughs> не долетіло трохи від КК, або воно взагалі не долітає. Так. Почищую тут а, між дев'ятьма і дванадцятьма годинами, запускаю кінга з квіною, щоб забрати королеву ворожу. Кінг швидко помирає, тому що Сінгл Інферно все-таки не дає йому шансу, шанс, шанс, шансу і спалює його. Так. Чемпіонка там закидує якраз зі сторони чемпіонки, просто у мене чемпіонка є своя, я і мисливця закидую до неї. Ну, можна було б. А, да, я два закинув, нормально. Чи одного. Ну, одного я вроді викинув на квіну, якщо не помиляюсь. Так, подкидую закляття, ну давайте я прискорю, тому що це просто вже основний заход іде.
Прожимаю кулі, є ще просто трохи сохранилось кулі, вони тут дебоширять просто цю сторону з шести, з шести годин, ще чемпіонка підбігла, допомагає. Там же чим... король ворожий зали... зупинить її. Так, і далі все. Далі йде набивка відсотків. Тут є, правда, де нафармить, бачимо, тут ще забрали мага, і така частина бази реально подфармиться. І це буде дев'яносто відсотків. Шкода, що не трьошка, да? Але все одно з п'ятнадцяти трьошок можна інколи коли бить. І забираю з цієї атаки двадцять дев'ять кубків, ну майже тридцяточка. Так, ну і все. По дефу, що я вам можу показати? Ну такі атаки, бачите, по плюс сорок, да? Ой, по плюс сорок. Ой, якби ж мені б давали плюс сорок. По плюс сорок, по мінус сорок інколи кидає по мінус сімдесят шість, по мінус двадцять вісім, тобто не повністю добивають. Ну то що, то що це ще такі кадри попадаються, не пальцем роблені, так сказати. Електродракони, ну, дефолтно. Давайте, коротше, на цьому вже буду з вами прощатися. Такі атаки були. Так, виживаю в легенді. Не знаю, чи п'ять п'ятсот я зможу осилити. Якщо осилю, то можна ще й по п'ять п'ятсот записати відосик. Чисто для рекорда. Ладно, все, всім буду вже на цьому прощатися. З вами був Everest. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на всяку дріботню по типу Інстаграма, Тіктока і всяку, якщо це вам хочеться і що вам треба. Тому все, всім пока-пока.